Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Ото життя у цього хлопчини. З ким тільки доля його не зводила. От нещодавно, наприклад, пес Патрон познайомився з голівудською зіркою Орландо Блумом, коли той приїздив до України.
Як я заздрю Патрону. <laughs> Але він щось не видається щасливим.
Ну, може, вже і втомився від зірковості, адже понад рік чотирилапику немає ні хвилини спокою. Однак на ЖВЛ Патрон зі своїм господарем час таки знайшли.
Хто від імені Патрона переписується з Надею Дорофєєвою та коли він планує стати татком? Особисті секрети найвідомішого собаки країни. Далі.
Він талановитий розмінувальник, улюбленець мільйонів, краш Наді Дорофєєвої і нашої журналістки Марини Синьоокої.
Ну, все, інтерв'ю <laughs> закінчилося, бо ми з Патроном знайшли одне одного.
Лише в ЖВЛ ви дізнаєтеся ексклюзивні подробиці з життя найвідомішого пса країни Патрона, як багато працює та як відпочиває.
Включився режим просто обичної собаки.
Та куди витрачає зароблені в Instagram гроші вже за мить. Йому всього 4 рочки, а він уже має нагороду за віддану службу ДСНС, золоту лапу від Ірландського кінологічного центру, а також грамоту та іменну монету від двох американських центрів ветеранів. Ну і, звісно, величезну любов усіх українців. Та не тільки це. Про нього співають пісні,
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
знімають мультфільми.
Бачите, мишенята, скільки лиха наробило небезпечне поводження з вогнем? Ніколи не ведіть себе як бубухи. З вогнем треба бути дуже обережним.
Що й казати, Патрона на руках носить сам Орландо Блум, який у березні цього року завітав до Києва. І це добре, що голівудський красунчик застав нашого помічника в Києві, бо він пес дуже зайнятий і постійно в роз'їздах Україною.
Це собака Джек Рассел Тер'єр, порода сама, вона є дуже активна.
Дуже активна, так?
Це охотничі собаки, у них дуже багато енергії.
У відрядження він їздить зі своєю людиною, майором служби цивільного захисту з Чернігівщини Михайлом Ільєвим. Пес подорожує Україною, аби зустрітися з дітками.
Що на оцих зустрічах з дітьми ви розповідаєте їм? Ну це ж не тільки просто фан-зустріч погладити собаку.
До дітей заносимо інформацію про мінну небезпеку. І ми розказуємо, бачите, оця маленька собачка, Патрон, яка також Несе дуже велику користь і допомогу нашим людям. Так більш детально доносимо до дітей, що не потрібно там ходити, де незрозумілі є якісь певні речі, щоб вони сповістили дорослих, після чого приїдуть вже фахівці, спеціалісти будуть відпрацьовувати.
Угу.
Малеча дарує патрону безліч подарунків і малюнків. Господарям же дуже приємна така увага. Вони все зберігають. Команда ЖВЛ також подарувала патрону м'ячик.
Можеш застрибнути до мене за м'ячиком?
М'ячики – це у нас, звичайно, катастрофа, його улюблені іграшки.
Іди до мене сюди. Оп, оп, оп. Це тобі подарунок від мене. Да?
Так, я думаю, він задоволений.
Я рада, що я тобі вгодила, і ти тепер з м'ячем.
Патрон – справжній талісман ГУ ДСНС України в Чернігівській області. Лише за перші місяці Великої війни йому вдалося знайти понад 200 вибухонебезпечних предметів. Із зображенням песика-героя Укрпошта випустила кілька поштових марок, а кошти передала на благодійність. Навесні 22-го Патрон отримав нагороду 75-го Каннського кінофестивалю, яку вручають за особливий зв'язок собак із людьми. А ще він став першим в історії собакою доброї волі ЮНІСЕФ. Після всього цього якось важко повірити в те, що цей малий собака не військовий і не штатний. Михайло з дружиною подарували його своєму синові.
Він дуже хотів собаку, ми подарували йому патрончика маленького, ім'я придумав син також.
А як так сталося, що він став з вами працювати, їздити на розмінування?
Зі мною на роботу він їздить дуже давно, так як дружина на роботі, дитина в школі, і того маленького терміта, якщо залишити самого у квартирі, то можна прийти ввечері додому і бути дуже здивованим. Погризені тапочки, обої, лінолеум, тобто це буде катастрофа.
Угу.
Ба більше, Михайло каже, що собак такої активної породи не можна залишати на самоті, бо це навіть впливає на їхній стан здоров'я. Джек Рассел тер'єри мають вести активний спосіб життя. Саме тому ще змалку Патрон їздив із господарем на розмінування.
Чи переживаєте ви за нього? Як? Це ж небезпечна робота і для вас, і для собаки.
Звичайно, переживаю. Я переживаю і за патрона, і за своє особисте життя, і за життя хлопців, які працюють поруч зі мною. Тому що багато є різних випадків. Робота надзвичайно, скажімо, одна на даний час.
Угу.
Дуже багато залишили різних нам сюрпризів. Звичайно, на розтяжках він не працює. Тому що, так, звичайно, це є дуже велика загроза, як для особового складу людині, професіоналу важко її знайти.
Не можна, так? Угу.
За собаку я мовчу.
Активна робота Патрона задля нашої перемоги зробила його улюбленцем всієї країни.
Чи очікували взагалі таку популярність?
Ми робили просто свою роботу, виконували дії за призначенням, їздили на термінові заявки, на розмінування певних населених пунктів. Ну і, звичайно, патрон постійно біля мене попадав постійно в кадри, всі його фотографували, знімали. Ну, потрібно якийсь, типу, як скажімо, позитив там, так, шукати.
Угу.
Ну, цей маленький позитив.
Позитив. Угу.
Почав позитивити всіх, особливо дітей.
Власники собаки створили для Патрона сторінку в Instagram. Від хвостатого розмінувальника у захваті всі – діти, дорослі і навіть військові підписані на нього. А веде її ціла команда професіоналів від імені Патрона, де він частенько філософствує і навіть освідчується у коханні Наді Дорофєєвій. Хто ж пише ті ніжні послання?
Син дуже великий поклонник Наді Дорофєєвої.
Угу.
І як раніше ще була група «Время и стекло», так, вдома у нас все заклеєно плакатами, календарі, ми їздили на концерти.
Время и стекло. Угу.
І вона є в нас і в підписчиках, у друзях, ми з нею дружимо і спілкуємося постійно.
Так.
Тож не дивно, що з Дорофєєвою Патрон уже встиг пообійматися наживо і не раз. Зі співачкою він навіть веде ніжне листування в Instagram, товаришує з її хлопцем Мішою Кацуріним і часто переказує Наді вітання в сторіс. Пес також знайомий з телеведучим Антоном Птушкіним, президентом Володимиром Зеленським, прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, а також прем'єром Великої Британії Ріші Сунаком. Такими впливовими знайомствами Патрон не хизується, а от про своє добре ім'я дбає. Він має свій іменний мерч і підписані контракти з різними компаніями. Тих же, хто безсоромно використовує його світлини з корисливою метою, зневажає.
Я от бачила дуже багато різних і футболок, і цукерок з зображенням Патрона. Він в якийсь момент його стали всюди публікувати.
Патрона є офіційний мерч. Ми там заключаємо певні договори, Патрон заробляє. Патрон заробляє, щоб допомогти ДСНС і допомогти саперам. Було багато випадків, коли наші колеги загинули, інші пострадали.
Угу.
І останній випадок був в нашій області Чернігівській, коли вінницькі сапери також працювали, і заступник начальника групи наступив на незрозумілий вибуховий предмет і також мав травмування ноги.
Угу. Угу. Угу.
Після чого Патрон допоміг йому в сумі там 100 тисяч гривень на лікування.
Угу. Угу.
Особливо родину Патрона обурює те, що більшість людей навіть не питає дозволу на використання найвідомішої нині мордочки України. Сьогодні юридично цим питанням займається компанія «Патрон не спить». А поза роботою Патрон – звичайний пес, який любить повалятися на травичці та погратися з м'ячем.
Так нравиться ковбаска піджарена, легенько на сковородочці яєчка жарені.
Коли ми вже переходимо додому, він вже розуміє, що на сьогодні ми вже відпрацювали, ми прийшли додому, йому можна трішки розслабитись, позайматися своїми іграшками, яких в нас дуже багато.
Угу. Угу.
Він наводить постійно порядок, він там за 5-10 хвилин наведе такий порядок, що нам потрібно півгодини потім їх ходити збирати, ці іграшки.
Угу.
Але йому потрібно відірватися, переключитись на інший режим.
Собака мусить відпочивати, його не можна тримати в постійній напрузі. Однак Патрон щодня тренується і відпрацьовує команди. Без цього, каже Михайло, ніяк.
Та господар завжди бачить, коли пес втомлений і йому потрібен відпочинок.
Коли він робить такі сумні, скажімо, очі, вже опускає голову, тобто він вже хоче трішки відпочити.
Коли він заснув на прес-конференції, і мені його так шкода було, думаю, ну втомилася собака.
Тоді був взагалі важкий робочий день. Ми відпрацювали цілий день. Прес-конференція була десь біля 20-ї години вечора.
Угу. Ввечері, так. Угу.
Так, і тоді погодні умови були, дощ. Ми розуміли, що нам потрібно було попасти на цю прес-конференцію. Як я його не підбадьорював, не підтримував, він зігрівся в приміщенні і дав слабінку.
Патрон постійно проходить обстеження у лікаря, адже те, що він нюхає піротехнічні суміші, шкодить його здоров'ю. Тож господарі стежать за станом хвостатого. На роботі пес носить спеціальний броник, який йому виготовили на замовлення, аби він був захищений. Нині порода Джек Рассел Тер'єр стала дуже популярною. Однак Михайло закликає двічі подумати, перш ніж заводити такого активного собаку. І радить не гнатися за модою, краще пильно озиратися навкруги. А можливо, ваш найкращий чотирилапий друг знайдеться у притулку для тварин.
Якщо собаку забрати з притулку, і собака переключається до людини, вона бачить її любов, вона буде дуже відданою, вірною. Тому що дуже багато собак покинули, собаки не мають своїх господарів, їм важко в приютах. Давайте будемо допомагати нашим маленьким побратимам, будемо їх також забирати до своєї сім'ї.